Шановні колеги, хочу звернутися до вас і звернути вашу увагу до виборів, які проходили декілька днів тому. Вибори, які відбулись численними порушеннями і махінаціями. Зокрема, це стосується міста Васильків, Алчевськ, Ялта. Знов кружляли каруселі, відкидались і десь дивались бюлетні, знов купувались голоси. Ці факти документувались. І тому хочу наголосити, ми будемо оскаржувати в суді всі результати сфальсифікованих виборів, зокрема в Василькові. Ми також вимагаємо, щоб міністр внутрішніх справ Захарченко взяв під контроль всі справи про порушення і вимагаємо, щоб понесли відповідальність всі махінатори. Ми вимагаємо відставки глави адміністрації Київської, Луганської областей і кримського уряду, які не змогли забезпечити проведення чесних виборів. Усі організатори і виконавці фальсифікацій повинні зрозуміти, відповідальність настане рано чи пізно. Приклад того, що сьогодні відбувається в Туреччині, показує, масовий протест може викликати будь-яке рішення влади, яке не сприймається суспільством. Тому звертаюсь до влади. Не випробуйте терпіння людей. Ми зобов'язані зробити все, щоб забезпечити людям конституційне право на вибір. Щоб зупинити вакханалію, яка на сьогоднішній день є в країні, ми пропонуємо проводити вибори міських голов в два тури. Це законопроект, який ми подали, номер 1089. Парламент також повинен призначити вибори мера Києва та Київської міської ради.